Привіт, з вами майстерня, і ми продовжуємо проходження демки. І відправляємося на наступну місію. Вау, який цікавий робот.
Здається, ми невдало вибрали точку виходу. Тебе вже помітили.
Вау!
Хороша робота. Тепер зосередимося на завданні. На горизонті якраз заряджається один із дата-центрів Олімпу. Зарядні станції розміщені по траєкторії їхнього польоту. І, як не дивно, коли Зевс коректує їхню траєкторію, він просто будує нові станції, навіть якщо відхилення всього лиш пару сотень метрів.
Ти унікальне спорядження. А ми в воду можемо заходити? Спорядження там, так.
Ти зараз біля старої станції, яка вже не використовується. Перш за все, потрібно відкрити її, щоб проникнути всередину. Блок управління має бути в споруді поруч.
Гарно, красиво. Вау, вода замерзла. І вона дивно рухається. Так не гарно.
Ну, маленькі локації вдаються наразі. Великі мені не дуже подобаються. А маленькі такі зі смаком зроблені. Що ми знайдемо? О. Це що таке?
У тебе компанія. З півдня наближається декілька дронів.
З півдня, з півдня.
Це було гаряче. То на чому ми спинились? Так, усередині все знеструмлено. Схоже, трансформатор на вулиці треба полагодити. Позбирай запчастини та встав їх у нього.
Туалет. Якийсь він такий квадратовий. Так, це що, станція. А потім ми це можемо забрати? Ні.
Схоже, тепер з енергопостачанням все в порядку. Тепер можеш відкрити станцію. Доберись до вершини, глянемо, чи там є те, що нам потрібно.
Так, що тут здоров'я? Куди? Ай, зараз почнеться. Так, хто нам стріляє? Хто нам стріляє?
Не бачу. Так, а ми сюди. Так, аптечка.
А ось і частка Олімпу. Нам пощастило, що її не використали для заправки дата-центру. Наші вчені будуть пищати від радості, коли ти їм принесеш цю штуковину. Пора валити звідси. Чекаємо на тебе в штабі.
Не пам'ятаю, це остання місія демо-версії, чи там ще одна була? Так, сюди портал, щось летить. Вау, щось цікаве. Дизайн, звичайно, цікавий. Де вони там є? Де вони там є? Стріляй по ньому.
На тебе спрацювали захисні турелі. Здається, ми їх самі увімкнули, коли подали струм на станцію.
Де вони є? О, щось в мене. Де друга? Не бачу. Що там у нас лежить? Вау. Кредити ми знайшли. В роботів кредити. Трошки дивно, але так воно є. Хтось там є на горі.
Фіксую стрімке наближення страйкера.
Страйкера? Де той страйкер ваш? Де він є? Оце страйкер? Ну-ка, яка у нас там зброя є? Не можу попасти. Було би, мабуть, круто його знищити, але.
У нас тут сталася невелика аварія з однією з часток, які ти приніс. Тож зайди до нас, передамо тобі те, що лишилось.
Ну що, дякую за перегляд, з вами була майстерня. І якщо ще є місія, то ми ще пройдемо і вона буде. Якщо ні, ну на цьому кінець.